Пане Юрію, якщо наші війська відійдуть з Курщини, чи підуть ці російські та корейські немалі сили вже на Сумщину за нами? Чи передбачили такий сценарій? Ну, безумовно, це можливо. Безумовно, можливий такий наступ, але хочу сказати, що ситуація полягає в тому, що сама оця санітарна зона на Курщині по своєму задуму – це достатньо вузький плацдарм, на якому неможливо маневрувати, і тому він незручний для нас. Якби були можливості, планувалась операція, скажімо, на більш широкому фронті, такої проблеми, і, можливо, і не існувало. Але вона зроблена як такий вузький клін, цей плацдарм, санітарна зона, і ворогу вдається його контролювати. На самій Сумщині, де такі блокади комунікації нема, ворога знищувати буде значно зручніше, контролювати цю санітарну зону вогнем. Тобто для нас, якщо корейці і росіяни підуть, то умови для оборони будуть зручніші, ніж зараз оборона оцієї санітарної зони, вузької достатньо. От цей клін для нас невигідний.